У Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка вихідними пройшов день відкритих дверей. Майбутні абітурієнти мали змогу дізнатися про нові професії, можливості та розвиток спеціалістів у стінах університету.
Наш університет по праву вважають флагманом вітчизняної освіти і науки. Ми є кращими серед закладів України, які навчають педагогічні професії. Ми війшли до топ десять закладів вищої освіти, які є кращими в цій галузі.
Майбутні студенти, їхні друзі та батьки отримали детальну інформацію про особливості вступної кампанії, ознайомилися з освітніми програмами, за якими оголошено набір, та дізналися про різні аспекти роботи студентського самоврядування.
Я прийшла сюди задля того, аби все-таки вирішити, на який саме факультет я хочу. Або вчитель початкової освіти, або вчитель логопед.
На базі Полтавського національного педагогічного університету діють вісім факультетів і два навчально-наукових інститути, які забезпечують високий рівень надання освітніх послуг.
Я взагалі мрію стати поліцейським психологом, тому що я люблю дуже допомагати людям. А також мене дуже цікава сама професія поліцейського, але і цікава також психологія. І я вирішила це все поєднати і в майбутньому допомагати людям. Планую добре вивчитися, пройти багато курсів, пізнати багато нового.
Майбутні абітурієнти мали можливість поспілкуватися з деканами, викладачами та студентами факультетів, аби отримати детальну інформацію про методи навчання та можливості під час здобування фахової освіти. Адже наразі студенти Полтавського педагогічного університету мають можливість здобувати ще і міжнародний досвід в рамках проєкту Європейського Союзу «Еразмус плюс» в багатьох країнах світу.
У нас дуже потужна практика. Ми їздимо як на виїзні археологічні розкопки. У нас багато проводиться занять поза університетом. Ми відвідуємо різні музеї, архіви, різні заходи. По завершенню університету можна працювати як археологом в інституті археології, можна працювати в архіві архівістом, можна працювати в музеї. Я планую працювати після своєї спеціальності за професією.
Цьогоріч прийом заяв і документів від вступників розпочнеться дев'ятнадцятого липня і закінчується тридцять першого липня.
Запрошуємо усіх вас стати частиною нашої короленківської родини. Ласкаво просимо!